Друзі, вітаю дорогих підписників на каналі «Сир назавжди», бо сьогодні п'ятниця, сьогодні день підписників. Але сьогодні не тільки день підписників, сьогодні особливий день. Канал «Сир назавжди» святкує день народження. Сьогодні нам виповнюється рівно 6 років. За ці 6 років на каналі вийшло більше 400 відео і прямих трансляцій. У нас набралося більше 8,5 мільйонів переглядів. Сподіваюсь, скоро буде 10 мільйонів. На цьому не зупинимось. Перегляди і підписники у нас ростуть експансійно. Тобто за останній рік у нас підписників, ну, фактично стільки ж за попередні 5, як за попередні 5. Фішка нашого каналу зовсім не картинка, як ви знаєте, а контент, інформація, інформація унікальна, інформація інсайдерська, ту, яку ми дістаємо від реальних працівників молочної галузі, якими самі являємось. Ми працюємо в молочній галузі, працюємо в м'ясній галузі, маємо інформацію від діючих технологів і менеджерів з провідних компаній. Тому, якщо ви хочете висловити свою повагу, підтримати канал, то напишіть про це. Це найкраща підтримка, те, що ви дивитесь наші відео, те, що сприймаєте інформацію, вчитеся, сподіваюсь, бо невігласів нам тут не треба на каналі. І ваші побажання, що ще ви хочете побачити на каналі, що ще хочете почути, тому що тут більше чують, ніж бачать, якщо чесно. Плюс, якщо хочете підтримати матеріально канал, то підтримуйте краще Збройні Сили України. Якщо ви такі багаті, що у вас на все вистачає, можете доєднатися до 7 спонсорів каналу і раз на місяць поїти кавою чи мене, чи Лесю Поліщук. Це у нас дві основні дієві особи. Як обіцяв, значить, у вас з'явиться така зірочка біля кожного вашого допису, що ви такий спонсор каналу «Сир назавжди». І ви долучитеся до короткого списку, до речі, 7 людей, а саме Олег Богданов, Бабай Халіт, Дмитро Український, Юрій Пелюшенко, Крекс Пекс Фекс, Нікіта Вікторов і Ольга Ольга. І ще раз, це опція не обов'язкова. Нам вже приємно, що ви дивитесь відео, ставите вподобайки і коментуєте. Це найважливіше для поширення українського контенту, а головне – знань. Тому що знання, вони насправді не мають національності. В кожної нації є 80% людей не дуже розумних, які не вміють, це доведений факт, будувати причинно-наслідкові зв'язки. І, дай боженько, 20% людей, які допомагають цим 80 робитися, ставати розумнішими. Повідомляю вам, що це відео останнє в цьому році. Наступного разу ми вийдемо у вівторок, там, по-моєму, 13 січня. Вийдемо з вже відзнятим відео з дегустацією сиру напівтвердого українських виробників провідних, відзнятого, але не змонтованого, вибачте. Тому у нас зараз відпустка до 13-го. Сподіваюся, і ви від нас відпочинете. А далі з новим зарядом енергії, нові порції найактуальнішої, найкомпетентнішої, найкваліфікованішої інформації для вас.
Будемо вважати, що святкова частина закінчена. Переходимо, власне, до теми відео. Сьогодні у нас лабораторні дослідження 9 зразків провідних виробників питного молока України. Нагадую знову, питне – це визначення за державним стандартом. Не чіпляйтесь, будь ласка, до слів. Це не розумно, не логічно, не інформативно. І так, питне молоко України, 9 зразків на найсучаснішому обладнанні провідної світової компанії ФОС, Мілкоскан. Відповідно, розкладає практично на все і вся. Розкажу зараз вам про методологію дослідження, за рахунок чого ми маємо таку високу точність показників, що міряли, але, і ще раз, три величезні таблиці, три величезні масиви даних, 9 зразків – це на багато годин підряд пояснень. Тому сфокусуємось на трьох кращих зразках. У нас невелика зміна відбулася. Після лабораторних досліджень перша трійка виглядає вже не яготинське молокія Органік Мілк, а Органік Мілк яготинське молокія. Трошечки по фізико-хімічним показникам підкачала молокія у порівнянні з цими двома першими. Все рівно класний зразок, все добре. Леся дорівнює комп'ютер-аналізатор, як ви побачите. І, власне, переходимо до лабораторних досліджень і коментарів по питному молоку України. Поїхали. Давайте коротенько про обладнання і технологію, яку використали для лабораторного дослідження. Значить, аналізи всіх видів молока проводили на обладнанні компанії ФОС, на мілкоскані компанії ФОС. Він використовує методологію ФТІР. Це так звана інфрачервона спектроскопія перетворення Фур'є. Тобто в інфрачервоному світлі обстежуються зразки, порівнюються з еталонами і, відповідно, згідно математичних перетворень можна дослідити і концентрації певних речовин, з'єднань, і порівняти з тим, чи вони є в наявності, чи їх немає. Тобто визначається жир, білок, там, лактоза, практично більшість мінеральних і хімічних з'єднань, і, власне, дозволяє в першу чергу боротися з фальсифікаціями і з тим, щоб нормалізувати параметри молока на виробництві. От якраз зараз перед вами на екрані параметри, показники, які вимірює дане обладнання, це прямо з сайту взято компанії ФОС, світового лідера, до речі. І ви тут знову ж таки бачите, да, жирність, білок, лактозу, казеїн. Цікавий параметр – точка замерзання молока. Вона напряму пов'язана з відсотком доданої води. Тобто є спеціальне приладдя всередині ФОСу, яке міряє точку замерзання молока і, відповідно, прогнозує, скільки води в залежності від цієї температури додали. Правильна температура замерзання молока десь мінус 0,5 градуса Цельсія.
Друзі, як ми далі побудуємо наше відео? Дивіться, перед вами три масиви даних вимірювань. 9 зразків, немає тільки Радимо і Волошкового поля. Вони були в пакетах, Лесі не було куди перелити. Все, що було в пляшечках з закруткою, вона привезла в Глобино. Дякуємо компанії Глобино за надані лабораторні аналізи. І всі ці аналізи перед вами, ви можете зупинити на будь-якій з таблиць трьох відео, вивчити той зразок, який вас цікавить. Я не встигну навіть за кілька годин прокоментувати всіх і все. Тому дивіться, як будемо працювати. Я детально прокоментую саме ті три зразка, які рекомендувала Леся Поліщук. Ви побачите, ну, хто підписник, порадіє за людину, яка за 25 років уже, слухайте, як аналізатор працює. От, побачите, наскільки їх лабораторні аналізи відповідають вимогам державного стандарту. І пройдемося по із оцих 11 зразків і тих 9, які були на лабораторних аналізах, пройдемося по зразку невдасі, а саме зразку під торговою маркою «Премія», виробництво Джевалдіс. У нас відбулося звернення до виробника і є відповідь від виробника. Я вам відповідь цю зачитаю, але все-таки вкажу вам, на які самі параметри цього молока під маркою «Премія» треба звернути увагу і чому спеціалісти, з якими ми консультувались, не тільки ми, вважають, що це молоко швидше за все виготовлено з застосуванням відновленого сухого молока із, ну, власне, і все. В цьому випадку сходить з розуму Мілкоскан і видає отакі аналізи, як ви побачите. Давайте перед вами прочитаю вам відповідь від ПП «Джевалдіс Молоко». Добрий день, Максим. Зазначається, що працює компанія під обстрілами, відповідно, часто не працює по півдня. На жаль, зразки, які були нами умовно визначені як неадекватні, забраковані, вони вже не зберігають, вони там зберігали їх до 21 числа. Служба якості, включаючи ХАСП, не змогла провести розслідування, але по журналам вони по комп'ютеру подивилися і визнають такий факт, що саме ця партія молока була виготовлена від молока господарств з додаванням знежиреного молока від господарств населення. Знову ж таки, далі пише, що незважаючи на те, що використовували в тому числі сировину від господарств населення, але згідно їх досліджень ця сировина відповідала всім вимогам державного стандарту. Тому вони її використали, визнають, що використовували від населення, і, як ви розумієте самі, нічого це не пояснює в аномальних результатах дослідження, яке мав цей зразок молока. Ну, під кінець пише, що тепер ми завжди будемо використовувати в дослідженнях точку замерзання молока, щоб знати додану воду. Запам'ятайте цей момент. Це дуже цікаво, зараз разом до нього вернемося. І дякують нам за допомогу, за зворотній зв'язок, і от дають дослідження двох своїх зразків молока, я так розумію, наступних партій, які абсолютно і повністю відповідають ДСТУ.
Так, закінчуємо. Значить, побачили ви відповідь компанії Джевалдіс, а тепер переходимо до обговорення показників зразка компанії Джевалдіс під маркою «Премія» молока і що з ним не так. Друзі, дивіться, зверніть увагу на показник точка замерзання молока. Це фактично дорівнює кількості доданої води. У всіх восьми зразків, крім Джевалдіс, на цих дослідженнях точка замерзання молока 0,52 або вище. Це означає, що або чисте молоко 0,52, 0,54, це пів градуса Цельсія, щоб ви розуміли. Або ж вона з додаванням води наближається до нуля. І єдина компанія, у якої точка замерзання молока нижче, холодніше за 0,52, це зразок компанії «Премія Джевалдіс». Єдине пояснення, чому так може бути, це сухе молоко. Тобто додалися розчинні якісь тверді речовини і точка замерзання опустилася. Єдиний аномальний зразок – це «Премія» і Джевалдіс. По молочному жиру. Дивіться, у зразка Джевалдіс кількість жиру і кількість білку в нормі. Там, ну, 2,47 при бажаних 2,50. Але бачите, прилад сходить з розуму. Він показує, щось не так. Жовтим виділяє той рядок, де вказаний молочний жир. Тепер пояснюю, що не так. Зверніть увагу на останній стовпчик таблиці, це так звані вільні жирні кислоти. Коли молоко зберігається довго, чи зберігається, чи воно їде з ферми на завод, потім переробляється, кількість вільних жирних кислот зростає. Якщо воно досягає цифри 3%, то молоко вважається зіпсованим, його пити не можна. Тепер дивіться, 8 зразків із 9 мають цей показник від 0,26 там, до 0,48, по-моєму. Да? То середнє десь 0,35-0,40. Єдиний зразок компанії Джевалдіс саме по жиру і по вільним кислотам в ньому складає всього 0,05. Тобто фактично на півпорядка, на порядок нижче за всі решту зразків. Тобто і по молочному жиру, і по доданій воді точки замерзання це аномальний продукт. Ну, вибачте, згідно аналізу цих даних напрошується, що його склали з чогось, з яких складових, не знаю, там з молочного жиру, можливо, сухого молока, але це точно не продукт переробки від господарств. Ну, відповідь, бачите, від Джевалдіса інша. Я розумію, що треба додаткові дослідження саме по цим зразкам, їх немає. Просто наступні зразки цієї компанії будемо досліджувати уважно і приділяти їм ще більше уваги. А тепер давайте до все-таки кращих зразків дегустації. А, мало не забув, бачите, до підсумкової таблиці не зайшло, але є в оцих масивах, там є стовпчик, додана сахароза. Єдине молоко, куди додано цукор 0,13%, це теж оце молоко «Премія» від Джевалдіс. Єдине молоко з доданим цукром.
А тепер, згідно концепції каналу, давайте присвятимо час аналізу кращих. Значить, дивіться, у нас відбулася трошки зміна після лабораторних досліджень. Яготинське втрималось на найвищій позиції, а от Молокія і Органік Мілк помінялися місцями. Все-таки за низький білок у Молокії у порівнянні з іншими, мається на увазі з іншими представниками першої трійки кращого молока. Тобто, зверніть увагу, 3,05 у Молокії, 3,55 у Яготинського, 3,62 у Органік Мілк. В тому ж порядку розташували сухі речовини і густина молока. Тобто найкращі показники в Органік, друге Яготинське, практично таке саме, і все-таки нижче у Молокії. Ну, самий примітивний жир. Тобто, бачите, у Молокії навіть трошки менше не доклали, не повезло, 2,37 при мінімальних 2,5. І цілих 2,51, тобто в норма ідеальна у Органік Мілк, і цілих 2,58 у Яготина. Тобто дають більше споживачам, ну, за що ми дякуємо всім трьом і по жиру Яготину окремо. Тому в підсумку, якщо ми формуємо все-таки рейтинг Лесі, якщо його так можна назвати, побажання Лесі з врахуванням лабораторних аналізів, то все-таки перші два – це не Молокія Яготинська, а Яготинське і Органік. І третє – Молокія. Це рекомендація від Лесі Поліщук, підтверджена лабораторними дослідженнями. Смачного! Насамкінець вітаю дорогих моїх глядачів, підписників з Різдвом Христовим, що минуло, з прийдешніми святами. Будьте здорові, щасливі. Головне, якнайшвидшого миру. А мир, як ви знаєте, він тільки можливий завдяки нашим воїнам, нашим захисникам. Тому не забувайте їм допомагати, допомагати їм родинам їхнім, щоб вони були, знаєте, спокійні, коли захищають нас з вами. На цьому все. Ще раз всього вам світлого і найкращого. До зустрічі в новому році.